Візитки та інша поліграфічна продукція у Борисполі. Рекламна агенція «Артмікс Медіа». Важливі дрібнички для вашого бізнесу.
Цього тижня нарада міського голови розпочалася із урочистостей. Відповідно до наказу Всеукраїнського об'єднання «Країна» за мужність та відвагу, самовідданість і зразкове виконання службового обов'язку, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, нагороджено вищим орденом спілки за мужність і відвагу Віктора Копана.
Дуже, дуже красива нагорода, якщо я покажу вам її. Зараз дуже красива нагорода. От Віктор Миколайович, ви знаєте, що з першого дня і до сьогоднішнього дня, до сьогоднішнього, підкреслюю, продовжує їздити в зону АТО, допомагає дуже, от, організовує цю роботу. Тому я вам дуже дякую і від свого імені. Спасибі вам за ту роботу, яку ви робите.
Це нагорода не тільки моя, а всієї нашої команди.
І хай вам Бог допомагає.
Тому служимо народу України і рідному місту.
Спасибі вам.
Також Анатолій Федорчук за дорученням Київського обласного центру зайнятості нагородив грамотою за співпрацю начальника відділу кадрів міжнародного аеропорту «Бориспіль» Олену Бригунець.
За плідну співпрацю та ділові стосунки з Київським обласним центром зайнятості, пов'язані з реалізацією державної політики зайнятості в регіоні. Дякую.
Нагорода нашого всього колективу, так що дякуємо за співпрацю.
Спасибі.
Минулого тижня поліцейські перевірили звернення громадян про те, що водій «Мерседеса» керує транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Авто зупинили та запропонували водієві пройти огляд за допомогою алкотестера «Драгер». Прилад показав 1,88 проміле. Про це проінформував на нараді тимчасово виконувач обов'язків заступника начальника управління патрульної поліції Борисполя Анатолій Коваленко.
За 130 статтю громадянин отримав штраф 40 800 і право кермування був на 10 років. Це вже означає, що цей громадянин втретє був нетверезий за рулем, в нього було 1,8 проміля. До чого це призводить, нам всім відомо.
17 вересня на стадіоні «Колос» відбувся футбольний матч між збірними «Арсенал Київ» та «Верес». Рахунок 0-0. Нещодавно вихованці міського центру технічної творчості «Евріка» взяли участь в обласному етапі всеукраїнських відкритих змагань серед учнів з авіамодельного спорту. Захід відбувся на авіабазі заводу імені Антонова.
Що вибороли друге загальнокомандне місце, а такий вихованець, як Олесь Махінько, виборов два перших місця у змаганнях із класу, спеціальних авіамоделей. Так що ще раз підтверджують, що ми місто повітряні ворота і Досить успішно розвиваємо технічні види творчості.
Про громадянина, що кидав цеглу із даху багатоповерхівки на автівки та людей по вулиці Володимира Момота, розповів депутат міської ради Ілля Луців.
Там притон наркоманський, там постійно нові шприци і там постійно різні цікаві ситуації. 2 тижні назад там камішками кидали, то поліція хлопчину затримала. І буквально вчора опять ситуація. Значить, цікава молода особа до 20 років разом з своєю цеглою, тому що там цегли немає ніде, вийшла на сам дах і почала кидати звідти цеглу з 10-го поверха. Пострадав конкретно автомобіль «Фіат», там дах провалило. Пострадав дядько, перед яким впала одна цеглина. Могли ще три автомобілі пострадати, бо коло них він, слава Богу, не попав по них. Люди їхали по Ватутіна до 99-го дому, отак от виляли, бо до них там град ішов і так далі. У мене прохання до поліції якось все-таки ще посилити, можливо, ці моменти, там, виїзди, профілактику цю.
Ілля Луців запропонував встановити огорожу, аби обмежити доступ до багатоповерхівки.
Я розумію, що ми не маємо права вкладати кошти в територію, бо там якась буда, але ми можемо зробити забор на нашій території і принаймні попри Ватутіна перекрити. А вже з дворика, то якось там політичні партії між собою домовимося, там активістів знайдемо і якось, можливо, ще з підприємцями попрацюємо, щоб хоча б на якісь доски, і ми б двері ці і вікна позабивали разом з активістами. Там великих коштів не потрібно насправді.
23 вересня – день визволення Борисполя від німецько-фашистських загарбників. Тож о 10-й годині відбудеться покладання квітів до меморіалу слави та до пам'ятників та пам'ятних знаків Другої світової війни. Юлія Марценюк, Віталій Назаркевич. Новини, телеканал «Бориспіль».